Малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Що то за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, зоветься він метелик. Послухайте віршика про нього. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла.